Давайте поговоримо про CRM. Це така тема, яка зазвичай бентежить майже кожен бізнес, тому що CRM – це про продажі, продажі потрібні кожному. А тут ще й така ситуація в нас, що до повномасштабного вторгнення в нас тут було вторгнення російського софту у вигляді Bitrix, Samo CRM і так далі. І зараз багато хто дивиться саме на заміну, або якщо не було ніякої CRM в компанії, то, звичайно, на встановлення, впровадження CRM в бізнесі. І вже, звичайно, що російський софт пішов за кораблем. Дивимося на те, що є на ринку. Сьогодні в нас тема український софт, тому будемо говорити більше про українські продукти. Трішечки знайомства. Мене звати Павло. Я все своє, ну, скажімо так, практичне життя, яке я працюю, займаюсь впровадженням CRM-рішень. Там величезна якась кількість проєктів, портфоліо, щось мені там написали в презентацію, ви подивитесь, це не так важливо. Важливо, що про що я хочу сказати. От особисто я вважаю, що Україна – це одна з таких, і це не пусті слова, одна з країн, в яких CRM взагалі з'явився і народився. Чому? Тому що багато з вас, хто знає, і я сьогодні буду про цю систему говорити, це Creatio, компанія, яка розпочиналась багато років тому, я, якщо не помиляюсь, 2004 рік, це Terrasoft, який є розробником цієї системи. І от уявіть собі, 2004 рік, в Україні з'являється CRM-система. От навіть зараз, через 20 років майже, не кожен ще бізнесмен, хоча, ну, майже кожен, але не кожен ще знає, що таке CRM. А тоді, в 2004-му, не те, що в Україні, в світі ще там, ну, мало хто розумів, що таке CRM і для чого це взагалі потрібно. І от у 2004 році в Україні з'являється продукт, ну, на той момент локальний, який починає, ну, розвивати цей ринок взагалі. Тобто продукт, який пушить ринок. Ніхто не розуміє, що таке CRM. Спочатку в Україні, там, потім СНД, потім на світові ринки, ну, вже там трішки пізніше, коли світ вже більше розуміє про це. Тому от без якихось там перебільшень, реально Україна це та країна, яка CRM взагалі ну, просуває у світі, не тільки всередині себе. І я сьогодні чому обрав ці два продукти, про які я хочу поговорити? Тому що вони саме світові продукти. Але перед тим, як все ж таки говорити про Creatio і NetHunt, Пара слів про нашу українську компанію-інтегратора, тобто яку я представляю, тому що ми не є розробниками. Багато хто підходить до нашого стенду, каже, а можна запитати вас про вашу систему, а що у вас за система? Ми кажемо, ну дивіться, в нас не система, в нас компанія-інтегратор, це невеличка все ж таки різниця, або навіть величка. Ми впроваджуємо різні системи і підбираємо їх під потреби бізнесу. Це дуже важливо, саме оця друга частина моєї фрази, тому що CRM величезна кількість. Якщо подивитись на таких порталах, ресурсах міжнародних по типу Capterra, CRM у світі близько 800, 900 до 1000 штук от різних CRM рішень. Як з них обирати, дуже складно. Ми колись, коли створювали свою компанію, вирішили, що ми будемо допомагати обирати рішення і впроваджувати саме те, що бізнесу підходить, а не те, що в мене є от одне якесь, я його буду впарювати всім без якогось там, без розбору, умовно кажучи. Тому ми вже, мабуть, тому, але не тільки цьому, ми 8 років на ринку працюємо, перерахували перед нашим івентом, скільки в нас проєктів, нарахували щось там 500 з чимось різних, звичайно, там малого, середнього бізнесу, будь-якого. 500 успішних впроваджень, там велика кількість країн, де наші клієнти взагалі присутні. Тому ну, щось таке, мабуть, можу говорити, є невеличкий досвід говорити про CRM-рішення. І взагалі з моменту нашого там заснування ми почали вже потрошку CRM, ERP впроваджувати, HRM-рішення для автоматизації HR-процесів, тобто розширюємо ще свій спектр. Наразі працюємо, це такі головні продукти, головні, з якими ми працюємо, не всі, бізнесообразуючі, можна так сказати. Але я на них детально зупинятись на всіх не буду. Зупинимось, як я вже і казав, на двох. На двох продуктах – це Creatio і NetHunt. Давайте почнемо з того, чому я вирішив зупинитися саме на цих двох продуктах, хоча на ринку їх там, ну, десь близько 10, принаймні, CRM-систем у нас в Україні є. Якщо піти на один з серйозних міжнародних порталів, або Gartner, або на Capterra, або на, ну тут немає, а ні, є G2 Crowd, і пошукати там ці рішення, вони там перше будуть, друге, вони там будуть в лідерах. Ну, тобто, якщо дивитись на Creatio, він постійно знаходиться в квадраті Gartner, ще й не просто знаходиться, а в сегменті Leaders, тобто лідери. Якщо дивитись, наприклад, на NetHunt, рейтинги, які там користувачі, саме клієнти, виставляють цій системі, це там середня оцінка 4,8, величезна кількість різноманітних нагород. Знову ж таки, про що це нам каже?
Не я персонально, там, не моя команда і не тільки ми вважаємо, що ці системи дійсно круті і заслуговують на увагу. Тобто це рішення, які на світових порталах, в світових рейтингах знаходяться дуже високо. Тобто там, де оцінюють системи не за гроші, скажімо так, там, де оцінюють системи об'єктивно. І постає друге питання. А як вони туди потрапили? І ще й з такими оцінками. Чому вони там? Потрапили вони туди, тому що саме ці два рішення – це є глобальні продукти. Що я маю на увазі під глобальними? Це рішення, які продаються і розроблені не тільки під Україну, не тільки під наші там процеси, наші реалії. Це глобальні рішення. Вони прийшли до цієї глобалізації різними шляхами. Якщо Creatio, як я вже на початку казав, починав з українського ринку, з часом поширював, поширював свої продажі, взагалі, ну, глобалізацію свою вів на весь світ. І зараз це величезна компанія глобально, яка продається продукти якої продаються там в США, в Австралії, де завгодно, по всьому світу. То NetHunt, наприклад, він теж є глобальною компанією, теж продається в багатьох країнах світу, але він йшов іншим шляхом. NetHunt – це продукт, який спочатку був зроблений в першу чергу під США і Європу. От українська команда сиділа тут і досі знаходиться тут, зрозуміло, але створили продукт під Європу, і коли там були успішними, і є успішними і до сьогодні, звичайно. А коли почалось повномасштабне вторгнення і російський софт за кораблем пішов, NetHunt вирішив, що і український ринок можна, ну, є цікавим, можна на нього зайти, і зайшов, і дуже успішно зайшов. Тому, от, скажімо так, результат з точки зору глобалізації схожий, шляхи різні, і, відповідно, чому це ще важливо? От, ну, ви можете сказати, що та, ну, а що тут такого? Тобто, ну, для нам те, що вони там продаються в США або в Великобританії десь, це не так важливо. Головне, що ми ж в Україні, нам же для українського бізнесу обирати рішення. Воно якби і так, але що це дає користувачу кінцевому? Дає дуже високу якість продуктам. Тому що якщо український ринок, якщо чесно, може, ну, відноситись спокійно до там посередньої якості, ну, там воно ж дешевше і так далі, то західні ринки США це дуже-дуже складний ринок. Ти не продаш там неякісний продукт, ти не продаш там продукт, який нормально не працює, який не підлаштований там під потреби користувачів і так далі. Тому те, що вони, ці системи продаються по всьому світу, це є, можна так сказати, показник якості, стабільності І цих продуктів, і потенціалу їх, тому що, ну, це розвиток, це про те, що завтра не закінчиться ні Creatio, ні NetHunt, вони будуть працювати, вони вже є глобальними компаніями. Що ще їх об'єднує? Увага до UX, тобто до інтерфейсу. От, знову ж таки, існує такий стереотип, що, ну, софт для бізнесу, він не потрібен, щоб він був якийсь красивий, щоб він був якийсь суперзручний. Це ж інструмент, звикнути можна до всього. До 1С ж звикли, ну і до будь-чого іншого звикнемо. Але це не є так. Ну, людина все одно купує очами, людина користується продуктом, людині хочеться отримувати задоволення навіть в робочих інструментах від користування системами. І от коли системи приділяють увагу, коли вендори приділяють увагу UX і інтерфейсу, і візуально красиво, і зручно, то це, ну, от ми можемо бачити з того, що вони все ж таки глобалізації своєї дійшли, що це є величезним плюсом. Тобто і дійсно зручно і дуже приємно працювати в цих системах. Ці рішення, от вони схожі тим, що вони різні. Різні, і вони про це <laughs> зараз поясню. І вони сегментують своїх клієнтів і розуміють, для кого вони. Вони не намагаються навіть, ну, чому я, до речі, про них от розповідаю сьогодні одночасно, я навіть не переживаю, бо вони не є конкурентами. Тобто ці два рішення, обидва українські, вони під зовсім різну цільову аудиторію. Я далі скажу, для кого який продукт підходить. Але в них чітко позначена ЦА, вони на неї працюють, вони все роблять для того, щоб ну, бути кращими для своєї аудиторії, і все. І це одна з запорук їх успіху. І от тренд останніх декількох років, обидві ці системи, вони базуються на no-code або там low-code концепціях. Тобто, коли нам ну, будь-яку CRM потрібно трішечки доробити, десь трішечки, десь не трішечки, доробити, доналаштувати під свій бізнес. І коли це робиться за допомогою розробників, це довго, це складно, це дорого, це складно підтримувати. В принципі, через це більшість серйозних вендорів прийшли до того, що в системі можна налаштувати все так в адмінці, щоб налаштовувати далі вже її можна було без розробника, ну, принаймні на 80-90%, скажімо так, більшість налаштувань робити. Це теж дає свій результат. Налаштовувати в цьому випадку системи стає швидше, простіше, дешевше, не потрібні розробники, які ну, скажімо так, легше навчитись, скажімо так, це робити. І ось результат. Тобто системи успішні на глобальному ринку, та, ну, як в Україні, так і на глобальному ринку. Так, поїхали далі. А щось воно в мене не спрацьовує. А, я не те нажимаю. Давайте тепер про кожну з цих систем. По два слова. NetHunt. <clears throat> Цільова аудиторія. Малий середній бізнес. В першу чергу послуги, причому B2B послуги. От це взагалі ідеальний клієнт для NetHunt. Будь-які агенції, які продають в B2B, B2B послуги, що завгодно, консалтинг, юридичні, там, IT-послуги, все, що завгодно. Чому? Тому що NetHunt не робить себе, наприклад, там, склад, не робить акцент там на e-commerce і так далі. Вони визначили для себе цю аудиторію і з нею працюють. Товари можливо, але не ті, що потрібно там складувати, вести їх облік або робити це все ж таки в іншій системі. Це система для тих, для кого важливіше швидкість і простота інтерфейсу і швидкість запуску. Тобто NetHunt можна реально там за 2-3 дні налаштувати і почати працювати з ним. Все. Тобто він дуже простий. Так, можливостей менше, ніж в Creatio, але для кому важливіша швидкість та невелика ціна, то welcome сюди. І ще одна така фішечка. NetHunt з'явився з самого початку як CRM для Google пошти. І взагалі спочатку не мав навіть свого інтерфейсу. Він був вбудований інтерфейс в Google пошту. Зараз це вже є окремий інтерфейс, але інтеграція з Gmail, ну, Gmail, Google Workplace, чи як він там Workspace називається зараз, вона прям ідеальна, вона от максимально крута серед усіх CRM, що ми принаймні бачили. Тому якщо ви, наприклад, продаєте і працюєте з західним, особливо ринком, де поки що всі продажі йдуть в пошті, західний клієнт, він такий консервативний, і ви використовуєте Google, то от прям NetHunt – це, ну, номер один під ваш процеси, під вашу специфіку. Creatio. Як я вже казав, продукт, який величезну кількість років на ринку, пройшов великий шлях. І для кого він? Він для середнього та великого бізнесу, в якого вже досить складні процеси. Колись Creatio мав назву ще таку попередню BPM Online, тобто BPM, Business Process Management. Взагалі, ну, ключова фішка Creatio – це конструктор процесів, який є вбудований прямо всередину адмінки і в якому налаштовується там вся або майже вся логіка системи. І, відповідно, він має, ну, сенс і ви отримуєте максимальний якийсь Максимальну користь від цього конструктору, коли у вас дійсно складні процеси. Не просто воронка з трьома етапами там і двома там автоматизаціями, а процес, який проходить через цю компанію там через 5-10 людей з великою кількістю інформації, документів, логіки додаткової і так далі. Тобто це про Creatio. Це система, яка може майже все з точки зору автоматизації, в тому числі зміну інтерфейсу, в тому числі розробку кастомних модулів, продуктів на базі Creatio, і взагалі є, ну, фактично вже є платформою для автоматизації бізнесу. Тобто ми кажемо CRM, але CRM – це фактично для Creatio є один з головних продуктів на базі платформи, а платформа дозволяє розробляти будь-який продукт, будь-яку автоматизацію робити взагалі для бізнесу. Тобто є там на базі Creatio є модулі про облік персоналу, про закупівлі, про там автоматизацію в банках видачі кредитних продуктів і так далі. Тобто будь-що. Тому сегмент Creatio – середній великий бізнес з досить таки складними процесами, які пронизують всю компанію. На чому хочу завершити? Мабуть, на тому, з чого <clears throat> починав. Дуже пишаюсь тим, що в Україні ми колись почали бути одним із перших таких провайдерів CRM рішень у світі. Продовжуємо це робити. Ці продукти в нас ну, одні з лідерів ринку взагалі в світі. А тепер, коли от ми зараз ще й знаходимося в режимі війни, і наша IT-індустрія, вона отримала ще більший буст до того, щоб розробляти ще більш якісні, ще більше продуктів. Я думаю, що це ще буде, ну, скажімо так, покращуватись ще більше ситуація в цьому напрямку. Будуть з'являтися нові CRM глобальні.